Починати ранок із ароматної чашки кави – це чудовий ритуал. Щоб приготувати смачну, запашну та якісну каву вдома, варто враховувати кілька основних моментів. Зерно. Свіжість і якість зерна – це запорука смачної кави. Найкращий смак і аромат зерно зберігає протягом першого місяця після обсмажування, після чого воно поступово знижується. Зерно, обсмажене понад 3 місяці тому, матиме менш яскравий і плаский смак, тому важливо обирати саме свіжообсмажені зерна. Зберігання кави. Щоб кава довше зберігала свої властивості, тримайте її в герметичній упаковці з застібкою. Уникайте попадання вологи та прямого сонячного світла. Не зберігайте каву біля джерел тепла. Не тримайте каву в холодильнику, прохолодного затемненого місця буде достатньо. Чому зерно краще за мелену каву? Зернова кава довше зберігає свої ароматичні та смакові властивості. Мелена кава втрачає аромат і смак значно швидше. Тому, змелюючи каву безпосередньо перед приготуванням, ви зможете отримати максимальне задоволення від напою. Ступінь обсмажування зерна. Обирайте ступінь обсмажування залежно від способу приготування. Світла обсмажка, фільтр кава, крапельна кавоварка, пуровер, hand brew, cold brew. Середня, середньо-темна обсмажка, еспресо, еспресо-машина, ріжкова, кавоварка, гейзерна кавоварка, моко, джезва. Кавомолка. Свіжозмелена кава – це ключ до яскравого та насиченого смаку. Кава після помелу швидко окислюється, вже за півгодини втрачаються цінності, ароматичні та смакові сполуки. Тому найкраще змелювати зерна безпосередньо перед приготуванням. Маючи вдома кавомолку, ви зможете експериментувати з крупністю помелу залежно від обраного методу заварювання. Brew ratio – співвідношення води та кави. Щоб кава вийшла смачною, важливо дотримуватися правильних пропорцій. Для цього використовуйте ваги – кухонні, ювелірні або професійні. Типові співвідношення. Еспресо – 1 до 2, кава-вода. Batch brew або hand brew – 1 до 15, кава-вода. Не бійтеся експериментувати, кожен сорт кави може розкрити свій потенціал по-різному. Шукайте свою золоту пропорцію, яка подарує максимальну насолоду.